Минув вже понад рік, відколи Анастасія Приходько востаннє була героїнею ЖВЛ. На той момент співачка нещодавно стала мамою втретє і здавалася цілковито щасливою. І в материнстві, і в шлюбі, і в професії, бо ж саме збиралася повертатися до співів. Але дві тисячі двадцять другий став для Насті зовсім не таким, яким вона собі його уявляла. Війна, проблеми зі здоров'ям, скандали з колегами – ось що замість сцени стала Настіною реальністю. Але залишилося у житті артистки і місце для радості. Хто рятує Приходько від депресії? Настя, як завжди, відверто розкаже тільки ЖВЛ.
Прямолінійна, залізна та дуже емоційна. Такою Настю Приходько звикли бачити її шанувальники.
Ну, я щас взорвусь.
Але у ЖВЛ ви побачите і зовсім іншу вразливу співачку, яка боїться згадувати минуле.
От я от зараз скажу, мене починає внутрі от, е, тіліпати.
Чому її теліпає від згадки про Костянтина Меладзе? Чи змогла війна помирити зірку з мамою?
Я розумію, звідки в мене панічні атаки.
Та невже Настя хоче йти зі сцени? Нові відверті зізнання виконавиці далі. З дві тисячі чотирнадцятого року, коли Росія анексувала Крим, Настя Приходько зайняла чітку позицію. До сусідньої агресивної держави вона ні ногою. Співачка розірвала всі контакти, контракти і почала виступати для наших захисників. Звісно, продовжує це робити і сьогодні.
Вісім років я з хлопцями. І для мене це архіважно бути з ними до останнього набою, як я це кажу. До останнього.
Чи легко тобі зараз співається?
Mm. А я розумію, що це моя професія. Важко мені зараз. Mm. У мене навіть були думки змінювати професію. Можу зараз навчатися.
Але ж змінювати на що треба ж розуміти, чим би ти ще хотіла займатися.
Повар. <laughs> Мене ніхто не бачить, ніхто не знає. Я тобі там десь буду сидіти, готувати. Я ж дуже люблю готувати. Все, більше ідей у мене ніяких немає.
Не лише готувати, але й поїсти сама Настя дуже любить. Каже, саме таким чином, заїдаючи стрес, вона нині відволікається.
Перша година ночі. Щоб не відкрити персики, щоб не <laughs> заварити собі смачний чай і ще пончика влупити. І від цього мені якось стає легше. Дівчатка кажуть ні-ні-ні, а Настя влупить.
Все не дівчаче Настю справді приваблює. Так, віднедавна зірку, яка в дитинстві займалася тайським боксом, частенько можна зустріти у тирі.
Ти тренуватися почала саме під час війни, так? Щоб, щоб вміти стріляти.
Так, так, так. Я тренуюся зараз і дякую хлопцям, які мене тренують.
Я тобі чесно кажу, рука не дрогне.
Наскільки я знаю, ти взагалі готувалася до війни.
Я кажу, чоловіку треба їхати в магазин і скупатися все, що тільки є. Свічки, сірники, витрачаю купу грошей на закупівлю від гречаної до манної каші. Малим біжу скуповую одежу так, щоб мені вистачило на рік. Все на це дивлюся, мені стало спокійно.
Але чесно каже, справжній спокій їй тільки сниться.
Більше страху додалося. Напевно, вже немає паніки в людині, а в мене є паніка, в якій живе людина. <laughs> Я чоловік-паніка, мабуть. Страх, напевно, додався за дітей, не за себе, за дітей.
Саме через дітей на початку Великої війни Приходько виїздила до Італії, але бути далеко від дому довго не змогла.
Навіть коли виїжджала в перші дні до Львова, в мене оце було відчуття як зрада. Я поїхала з Києва, з мого Києва. Я вісім років борюся, що ти їдеш. Потім, коли ці ракети на Львов полетіли, в мене малий дуже перелякався, і я побачила по ньому, що треба його вивезти. І все мене там за кордоном як накрило. Я сказала, я, я повертаюся додому. Консервуємо, буржуєчки, дровішки, все це є, все готове до будь-яких подій.
А паралельно з приготуванням закруток у своїх соцмережах Приходько не забуває поливати брудом росіян, з якими колись і сама працювала. І хоча співачка вже давно пішла з того медіаринку, про неї там все одно частенько згадують.
Дуже тебе полюбляють цитувати в російських ЗМІ. Тебе це чіпляє?
Я кайфую. Кожен з них м, дуже би хотів зараз висловитися, але вони розуміють, що їм п***а. Вони на це не спроможні. Дівчинка, якій тоді, ну скільки мені тоді років? двадцять п'ять було? Іди ти нахуй. Все. Я розриваю все, я їду додому і підтримую своїх людей. Вже стільки років пройшло. Улюблена тема – це Євробачення, це завжди. І улюблена тема, що коли я мочу русню.
Мочить Настя і тих українських артистів, які після двадцять четвертого лютого ані слова не сказали про російське вторгнення. На думку співачки, у всіх мовчунів треба забрати всі можливі відзнаки, а у деяких і громадянство України.
В першу чергу, кого треба позбавити?
Треба передивитися, скільки їх, їх дуже багато. Лорак, Лобода, Таїсія Повалій. Позбавити всіх, хто їздив після чотирнадцятого року.
Як ти думаєш, чому Костянтин Меладзе мовчить?
А чому він мовчав у дві тисячі восьмому, коли Росія напала на Грузію? Він мовчав в чотирнадцятому році. Він мовчить до сих пір. Він артист поза політикою. Як можна відповідати за людину, якщо ти не маєш її голови?
Ну, ти з ним працювала, і ти знаєш його як людину.
Тяжка він людина. Дуже тяжка.
Нагадаємо, після російської фабрики зірок Меладзе став продюсером українки Приходько. Після припинення співпраці вона неодноразово розповідала, що мала вкрай напружені відносини з чоловіком Віри Брежнєвої, а нещодавно заявила, що має шокуючі історії.
але подробицями і досі не ділилася.
Почали писати, що це якраз про Меладзе. Мовляв, Меладзе домагався тебе.
Зразу скажу, не домагався мене Костянтин Меладзе. Ну, не можу я її розповісти зараз. Я дуже не люблю, коли мене жаліють. Я знаю, що якщо я почну про це говорити, ця тема дуже е, підніметься, а я не хочу цього. Я не готова знову е, так тривожити свою душу, бо, бо, бо це ж відбулося неодноразово, це тривало рік. Це тривало цілий рік, це тривало від дві тисячі дев'ятого до дві тисячі десятого року. Щоб тобі не збрехати, вилазила я з цієї історії, ну, напевно, років п'ять. От я от зараз скажу, мене починає внутрі от, е, тіліпати.
Це моральне знущання.
Трохи гірше.
Фізичне.
Я не буду нічого коментувати, бо це, я кажу, це історія, як, ну, це як скриньку Пандори відкрити.
А хто, окрім твого психолога, знає про цю історію? Чоловіку своєму ти розповідала?
Звичайно, звичайно, звичайно. Я йому ще навіть на початку, коли ми почали спілкуватися, це такий, там, це такий біль був. Я розумію, звідки в мене панічні атаки, звідки в мене оце все. Це от звідти все.
Чи правда, що зараз панічні атаки повернулися?
Так. І вони повернулися е, більш сильніші. Я можу втратити свідомість. Коли починають так мліти пальчики, ручки, просто так от стоїш, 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 бах, і все впало. Я дуже все через себе пропускаю.
При цьому Настя без зайвих емоцій говорить про те, що з мамою вона таки не змогла порозумітися.
Це не таємниця, що у вас з нею напружені були стосунки всі ці роки.
Вспоминаю, кто меня воспитывал, меня воспитывал дед. Теплоты, может, где-то не хватало, знаете, вот этой мамской. Вот.
Ну, ти образу на неї не тримаєш?
Просто были моменты, когда мне очень в жизни не хватало. Обиды нет. Но я ее не пойму.
Чи змінилося щось під час повномасштабного вторгнення?
Я так можу сказати, що коли були прильоти по Шевченківському району, там вона живе з братом, то дійсно я дивлюся по їх Фейсбуку, підписуються, чи все добре, чи все, все, але я не турбую їх. От, вони не турбують мене.
А вона тобі писала? А мама?
Ні. Ні. І, до речі, мені дуже цікаво, тому що вона, вона має можливість там подзвонити моєму чоловіку. Але ні.
Та співачка не приймає це близько до серця, та й самотньою не почувається, бо у неї є головне – своя велика та дружня родина.
Мені головне не залишатися самою вдома. Це все для мене. Коли ще чоловіка батьки приїжджають, всі поруч. Це моє життя, не шоу-бізнес, не кар'єра. Вони моє життя, моя сім'я.
Та сьогодні життя таке, що Приходько чесно каже, не береться будувати великих планів, радіє кожному дню, ні на що не жаліється. Навпаки, вдячна долі за все, що має.
Прожив день і дякую Богу. От я живу зараз так. Головне в цей період, мені здається, не бути гнидою по відношенню до будь-кого. Просто, мені здається, треба бути більш людяною зараз. І оце, от, напевно, от і є такий от крок до майбутнього.